Доброго дня, любителі винограду та виноградної лози. У мене на винограднику. І зараз хочу вам показати, як йде визрівання школки. На сьогоднішній день, сьогодні, сьогодні сімнадцяте вересня двадцять третього року. І фактично школка вже вся, лоза визрівша. Саджанці гарні, без хвороб. Досить таки гарний результат для цього року. Бачите, лоза вся визрівша. Що необхідно було зробити, це все-таки нижнє листя на, на школці бажано обривати, тоді, тоді визрівання буде, йде швидше. І ось результати непогані. Будемо надіятися, що ще тижня-два не буде заморозків, і виноград, виноградний саджанець повністю підготовиться до, до зимівлі. Якщо в когось ще саджанець лоза погано визріває, звичайно, що це треба було раніше, я говорив про це, треба було підживлювати калійними добривами по листу, під корінь обов'язково. У мене це все проходило. Я підкормлював як по листу монофосфатом, так і під корінь я під, підживлював попілом, настоєм попілу. Результат гарний. Когось не вийшло так, постарайтеся зараз по максимуму, по максимуму ще додати калійних добрив для саджанця. Тобто треба, якщо монофосфат калію є у вас, ви його мінімум вісімдесят грам на десять літрів води і хоча б по літрі під саджанець проливати раз в п'ять-сім днів. Це, це, це теж допоможе йому визріти, хоча б пару бруньок нижніх визріє. Якщо у вас немає монофосфату калію, берете третю часть відра попілу, настоїте, заливаєте водою до десяти літрів, настоїте хоча б навіть один-два дні, бажано п'ять днів, щодня помішуючи кілька разів. І потім літру цього настою на десять літрів води. Можна навіть не літру, можна і дві літри брати буде вже в цю пору. На десять літрів води. І додаєте, обов'язково додайте чайну ложку лимонної кислоти. Це знизи, понизи кислотність і повисить усвоїмость калія із цього розчину. Ось так я робив в минулі роки. Цього року я попіл, ну, настой попілу додавав вже е, ортофосфорну кислоту технічну. Там я гасив його, щоб теж кислотність е, понижалася, повишалася. І теж гарний результат, бачите як. Якщо комусь буде цікаво, можете зателефонувати, я розповім докладніше, що і як робив.
Ще хочу поділитися е, тим, як у мене визрівають вегетуючі саджанці цього року. Теж, ось бачите, лоза визрівша вже. Ось, ось фактично. Ще два тижні вегетації і лоза визріє більше метра. Можна буде залишати на плодоношення одну ланку, а другу різати на обратний рост. Ось так. Це тут, тут на, на з двох пагонів, бачите? Ось далі там вже теж так само лоза визріває, фактично вже метр лози визрівшої. Це у нас дубовський розовий. Бачите, гарно визріває лоза в нього теж. Побачимо, як, які будуть результати на слідуючий рік. Буду залишати на плодоношення. Будемо бачити вже перший урожай. Ще кілька слів хочу сказати про хвороби на винограднику в цю пору. Не забувайте дивитися за тим, щоб молодий приріст от вверху пасенки. Бачите, ось я не подивився, бо ну, не було в мене можливості такої. Тиждень я до виноградника був неприступний. І ось бачите, мільдю починає вже молодий приріст бити. В таких випадках оце треба все удаляти. Оце удалити і по можливості обробити препаратами. Ну, якщо у вас кущ плодоносний, у вас зараз урожай, звісно, що треба біопрепаратами обробляти. Або содою, йодоцидом, ну, те, що у вас є під руками. Щоб не було, не дати хворобам вразити кущ винограда і цим допомогти їм для визрівання лози, для зимівлі і для гарного врожаю в наступному році. Старайтеся обрізати ці верхні пасинки, всі треба вже удаляти, вони вже все, нікому не потрібні. Ось бачите, оце все. Воно вже, мало того, що тут хвороби, і вони вже тільки забирають на себе харчування куща і не дають визріти лозі. Ну, це забираєте все зараз фактично. І слідкуєте за тим, щоб, щоб гарно визрівала лоза. На цьому будемо закінчувати це наше коротеньке, хоча воно не коротке відео. Я думаю, що з того, що розповів, можливо, хтось зробить собі якісь нотатки, висновки, і я допоможу в тому, щоб ваш виноградник був здоровий і приносив вам задоволення і гарний врожай. На все добре і слава Богу за все.